Вітаємо! Ми команда Asorti Mebli. Понад п'ятнадцять років ми працюємо з турботою про вас і любов'ю до нашої справи. Понад десять тисяч задоволених клієнтів. І кожен з них отримав щось більше, ніж меблі. Знаходимось зручно. Місто Рівне, вулиця Василя Червонія, шістдесят три, що напроти Novus. Наша спеціалізація – це обідні столи та стільці, а ще офісні меблі та комп'ютерні крісла для дорослих і дітей, що поєднують сучасний дизайн, комфорт у кожній деталі, міцні та ергономічні матеріали для довготривалого використання. І найголовніше, наші консультанти допоможуть підібрати саме ті меблі, які ідеально впишуться у ваш інтер'єр. А також ми працюємо за індивідуальними замовленнями, працюємо за проектами ваших дизайнерів. А якщо вам раптом треба відремонтувати ваше офісне крісло, звертайтесь до нас, ми допоможемо. В наявності маємо багато столів, стільців та офісних крісел. Приходьте, тестуйте та обирайте. Чекаємо вас!